Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і ми з вами трошки затримуємося на сьогоденні, що сьогодні відбувалося і відбулося вже. Кіт Келлог приїхав, спеціальний посланець американського президента прилетів, приїхав до Києва, прилетів він, мабуть, кудись в Жешув, до Варш... до Польщі. От, там достатньо інтенсивний рух літаковий. Я їхав там поруч і дивився, як ці літаки злітають, сідають і так далі, і тому подібне. Коротше, корисне для України місце. Ну, він приїхав, про те, що він, про що він буде говорити, ми ніколи не дізнаємося. І правильно, що не дізнаємося, тому що, безперечно, йому покажуть і карти, і що, чого вистачає в Україні, чого не вистачає, хоча під час війни нічого ніколи не вистачає. От, і де ми, де вони, чи варто розраховувати, і варто вірити Путіну, що буде нова, нова навала, тобто мається на увазі новий наступ, чи це знов брехня, як і завжди буває з Путіним. Чому ми впевнені, що це брехня, або не впевнені, що брехня, що нам додати, які, які види зброї і так далі, і так далі. Ну, фактично, це вуха, приїхали до нас вуха, вуха Трампа, і бо кіт, пан Кіт Келлог приїде назад до Вашингтону і бо все зустрінеться з Трампом і буде з ним говорити. Ну, мабуть, він має якийсь сентимент, тому що його доня цього Кіта вже давно, вже декілька років очолює фонд, який допомагає гуманітарно, підкреслюємо, гуманітарно допомагає Україні. Ем, ну, от через Румунію там такий хаб вони створили, там багато волонтерських організацій, американських і українських, і вони тягнуть сюди, я думаю, якісь там ліки, якісь бінти, якісь там допомоги, але гуманітарного, а не військового гатунку. Ну, от приблизно так. В кінці ми щось дізнаємося, але точно ми не дізнаємося всі ці розмови, які він буде вести, що йому будуть пояснювати, що він буде пояснювати, що він буде обіцяти, чого він не буде обіцяти. Коротше, така звичайна дипломатична місія, яка, ну, культивується в світі багато століть. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це дійсно новина. Це е, відмова в призначенні голови Бюро економічної безпеки, БЕБ. А, значить, я подивився, кому він підпорядкований. Він дійсно підпорядкований Кабінету міністрів. Кабінет міністрів сказав, що, що ес бе у там знайшла якісь проблеми у цього, якого мають, цієї людини, яку мають призначити. Ну, е, дуже багато чуток, пліток і так далі, і тому подібне. Але це в чому тут для мене особисто є новина, вона новина в тому, що я дуже часто чую від критики влади, що там погано, там погано, там погано і там погано. Найбільш яскравий приклад – це пан Єрмак, і, і дійсно у нього були очевидні, ну, помилки, деякі називаються злочинами, я поки не наважуюсь. Але питання навіть не в тому, а в тому, що такі, які міняють ситуацію в країні, таких помилок я ніде не бачу у влади. І тому, коли десь хтось вкрав, ну да, люди крадуть, знаєте, це така новина не для всіх. І деякі люди думають, що люди не, що інші люди не крадуть, а виявляється, крадуть, да. І сто років тому, і тисячу років тому, і десять тисяч років тому людство мало в своєму середовищі людей, які крали. А коли говорять, що хтось там узурпував владу чи монополізував владу, це для мене ніякий не доказ. Абсолютно, тому що може він на добро, чи вона на добро узурпувала владу, може узурпована влада краще, ніж не узурпована під час війни. Я тут не знаю. Але не призначення або заборона до призначення оцього пана, який мав би очолити Бюро економічної безпеки, це таке формальне порушення. І тут вже можна говорити, на відміну від монополізації чи узурпації, про те, що відбувається і що це, ну, очевидна, очевидна, очевидно щось, що може пахнути, ну, не злочином, але, але і не помилкою вже. Це вже не помилка, це вже свідома якась дія. Тому варто тут звернути увагу на це все. Ну, там, очевидно, почали говорити, що ес бе у щось знайшло. Нічого ес бе у, як я думаю, не знайшло, бо якби знайшло, то ця людина очолювала різні там організації, входила в коло людей, яким держава довіряє. І якби він був дійсно якийсь там засланий казачок з Росії, то ес бе у мала би рік, і два, і три тому про це все повідомити і сказати, він не може потрапляти в коло тих людей, які приймають рішення або впливають на прийняття рішень. Тому тут я нічого не можу сказати. Щодо того, що узурпував владу, очевидно, прізвище треба визначити Єрмак. Знаєте, я нещодавно мав дискусію зі своєю студенткою колишньою, вона тепер журналістка хороша. І вона каже: Єрмак, Єрмак. Я кажу, а, а можете назвати пару прикладів, окрім оцих абстракцій на кшталт узурпу, узурпація чи монополізація? Не змогла. Я тоді сказав, знаєте, треба просто подумати, як унормувати, юридично унормувати посаду голови адміністрації, голови Офісу президента, голови голови. Для цього треба парламент. Безперечно, сьогоднішній парламент це не зробить, тому що там більшість пропрезидентська. Але були минулі парламенти, позаминулі, позапозаминулі, позапозапозаминулі. І ніякось щось руки не доходили. Значить, це вигідно.
І депутатам, і міністрам, і президентам, і оточенням президента, щоб була отака, отака, отака ситуація, коли ми не знаємо, що, хто ця людина, що вона має робити. А це дуже просто. Законопроект і через парламент, може не цей, тому що дійсно цей залежний від президента, скажімо прямо. Але попередні не були залежні, принаймні від цього президента, чомусь не і Порошенко, і Янукович, і, і Ющенко, і, і так далі, і, і Кучма, і Кравчук нічого не робили для того, щоб це унормувати. Я пам'ятаю, у дев'яносто другому році я довго сперечався, мені подзвонив голова парламенту пан Плющ, і ми з ним сперечалися на тему, а, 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 а що таке парламент, а що таке президент, які повноваження, у кого що, кого хто може, кого хто не може, ну, а вози не є там, як кажуть наші росіяни. Тому єдиний спосіб – це просто унормувати законодавчим чином і сказати, от голова адміністрації, чи там офісу, чи не має значення, він має отакі, такі, такі, такі повноваження, а таких, таких, таких повноважень він не має. Йому можна робити це, це, це і це, а оце, це і це йому не можна робити, і так далі, і тому подібне. Тоді це можна юридично оформити, і тоді це буде зрозуміло всім і суспільству, і політикам, що звертатися до Іванова, Петрова, Єрмака, Сидоренка і так далі не треба, бо він цього зробити не може, а якщо зробить, це буде порушення закону, а це значить тюрма, буцегарня. Це єдиний спосіб в цивілізованій країні, ну нічого не зробиш. Ну і третє, це уряд, про який всі кажуть, що там будуть зміни, тому що міністр оборони поїде в Америку, ніби посольство, а хтось там залишиться або не залишиться, або просто повністю усунуть, і президент каже, що дійсно є сенс міняти людей і так далі, і тому подібне. Скажу вам відверто, я подзвонив в високі кабінети, попитав людей, як завжди, відповідь така сама, як і десять, як і двадцять років тому. Ніхто нічого не знає і, очевидно, що і, і знати не може. Тому що а, всі такі призначення, звільнення – це така дуже кулуарна робота. Ніхто не хоче вголос називати людину, яку хочуть зняти, недоліки, яка, які є у цієї людини на, на думку президента і так далі, і так далі, і так далі. Або прем'єра, або там когось в Верховній Раді, не має значення. Ну, це якось етично неправильно, якщо я буду казати, що от він там дуже гарно працює, але у нього є такий, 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 такий і такий недолік. Ну, не, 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 не добре це. От. Хоча люди хочуть все бачити, але не дай Боже, бо люди почнуть таке писати, таке говорити, що не переливки буде. Е, от. І тут також є, да, мені сказали, що, значить, ніхто нічого не знає, і я, коли ходив ще в адміністрацію ще Кучми, просто дізнаватися, нишпорити, що там відбувається, І, і тоді ніхто не знав, а якби знав, то сказав би мені, а якби мені сказав, то я все одно нікому не сказав, бо другий раз мені б ніхто не, не сказав би. І я б нічого не знав. А так я міг користатися опосередковано натяками про можливі перспективи тієї чи іншої людини, того чи іншого закону, того чи іншого законопроекту і так далі, і тому подібне. І якось дуже обережно про це вказувати глядачам, читачам, слухачам і так далі, і тому подібне. Тому така ситуація непевна. Я думаю, що нічого до, до вересня, перепрошую за зухвалість, не станеться, тому що зараз, зараз у нас липень, потім серпень, це такий відпочинок. Не тому відпочинок, що всі хочуть відпочивати під час війни, а тому, що відпочивають в Європі, в Америці, а ми залежимо від Європи і від Америки, і взагалі дипломатія виходить, ну, не на перше, може війна на першому, на другому точно дипломатія. І коли нема кому дзвонити, бо міністр в Бельгії чи міністр в Швеції відпочиває, то ну і ти будеш, очевидно, бездіяльний. Не тому, що ти не хочеш, ти, може, і хочеш скликати нараду, зібратися в Стамбулі чи зібратися в Стокгольмі і про щось обговорити, але туди ніхто не приїде. Так що тут все дуже просто і дуже зрозуміло. Тому я думаю, воно буде суттєво відкладатися до вересня. До вересня президент передумає, прем'єр передумає, всі передумають, Трамп передумає, Путін <laughs> передумає. Ну, він ніколи не передумає, не відмовиться від ідеї захопити Україну, це ми розуміємо. Ну ось, от такий, значить, у нас новий Келлог. Я думаю, це позитивний знак, безперечно, це хороша новина. Відсутність начальника Бюро економічної безпеки – це погана новина, і це, очевидно, вже є така історія. Ну, хоча, з іншого боку, знаєте, я б так сказав, а, а не можна позбутися, як колись сказали, родимых пятен соціалізм, капіталізму, ну тепер, скажімо, родимых пятен соціалізму, тобто позбутися добу комуністичну, потім добу перехідну, корупційну, таку всеосяжну корупційну, взаємозалежну, не, не через якісь політичні обставини, а через фінансові обставини багатьох людей там на Печерських пагорбах. Тому так думати, що ото, ото, ото десь є такий чарівний тумблер, ти так чик, включив і все, всі блати, корупції, хабарі, особисті стосунки, вони припиняються. З іншого боку, треба також розуміти, що, наприклад, у президента Кеннеді був брат.
І цей брат очолював Міністерство юстиції і генеральний прокурор Сполучених Штатів. Так що сімейственність не тільки в Україні, а й в багатьох інших країнах світу. Ну, от, власне кажучи, да. А уряд – це така нейтральна новина. Я би тут нічого не, не, не взявся говорити. На мою думку, уряд не, не, ну, не гірше, ніж попередній, не краще, ніж попередній. Такий уряд, який український народ заслуговує, таких людей, яких український народ обирає в парламент, таких людей, яких він обирає на президента і так далі. А уряд – це похідне від президента і парламенту, ну тому нарікати, якщо і треба, то на себе. Це важливо пам'ятати, а не сидіти на дивані і кричати всі винні, окрім мене чудового, який ніхєра не робить, а сидить на дивані. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Зустрінемося, може, навіть завтра, може, будуть новини. Пока.